Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже класний та смачний штолен без дріжджів. Рецепт достатньо простий, але виходить надзвичайно смачно. Для початку нам потрібно підготувати сухофрукти. Я буду використовувати журавлину, родзинки, сушену вишню. Замочувати я буду у ромі та апельсиновому соці. Також я буду додавати ще цукати, але їх я буду в окремій ємкості замочувати. В окрему ємкість я висипаю родзинки та журавлину і заливаю їх ромом. В іншу ємкість висипаю сушену вишню та заливаю апельсиновим фрешом. Я це роблю заздалегідь з вечора. Подивіться, як гарно набухли родзинки, вони стали такі м'якенькі та соковиті. Далі нам потрібно, щоб рідина, яка залишилась, повністю стікла з наших сухофруктів. Я це роблю за допомогою сита. Залишаю приблизно на п'ять-десять хвилин і рідина, яка нам не потрібна, повністю стікає. Далі беремо м'яке вершкове масло та взбиваємо приблизно три-п'ять хвилин. Далі всипаємо цукор та ванільний цукор. Можна використовувати ванільну пасту або ванільний екстракт. Також можна ванілін, але тоді беріть трошечки, щоб не було гіркоти. І продовжуємо взбивати міксером приблизно ще дві-три хвилини, щоб маса об'єдналася вся. Далі нам потрібно буде додавати яйця. Яйця потрібно, щоб були кімнатної температури. Якщо у вас з холодильника, то поставте під проточну воду теплу і яйця стануть кімнатної температури. Додаємо одне яйце та взбиваємо дві-три хвилини до однорідності. Коли маса стане повністю однорідною, додаємо інші яйця. Також не забудьте додати дрібку солі для балансу смаку. Далі знов взбиваємо до однорідності. Маса повинна бути повністю однорідною. Не забувайте за допомогою силіконової лопатки або ложки знімати тісто з миски, щоб воно гарно все перемішалось. І тепер додаємо сир. В мене сир пастообразний, жирністю дев'ять відсотків. Якщо у вас зернистий, обов'язково перетріть його через сито або пробийте погружним блендером. Замість класичного сиру можна використовувати рікотту. Коли додаєте сир, взбиваємо ще приблизно дві-три хвилини. Ви побачите, що тісто стане більш рідким, це абсолютно нормально. Подивіться, яке гарне та однорідне тісто в нас має вийти. Якщо ви будете використовувати зернистий сир, а не пастообразний, то після випікання буде не дуже гарний розріз і тісто не буде однорідним. Подивіться, яке воно має вийти.
Далі нам буде потрібно просіяти борошно. В просіяне борошно додаємо розпушувач та харчову соду. Харчову соду обов'язково додавайте в усю випічку, в якій ви використовуєте сир або кисломолочні продукти. Тоді тісто не буде квоклим. Я викладаю тісто у велику миску для зручності у роботі, бо тіста буде багато. І потрошки буду додавати просіяне борошно. І нагадую, що ми додали соду, і соду нам потрібно погасити. Я додаю яблучний оцет. Не звичайний, а саме яблучний. Додаю половину просіяного борошна і перемішую силіконовою лопаткою. Під час перемішування ви будете чути, як сода реагує з оцтом. Хтось може подумати, що самого сиру буде достатньо, щоб погасити соду, але ні. Для того, щоб нейтралізувати присмак соди у випічці, обов'язково додавайте яблучний оцет. І всипаємо другу частину борошна. Декілька столових ложок борошна я залишила для того, щоб перемішати сухофрукти з борошном, щоб вони краще розподілилися по тісту. Всипаю це борошно сухофрукти і ось так перемішую. Зверніть увагу, що я тісто поки що повністю не вимішую, тому що це тісто не дуже добре довго вимішувати. Я ось підготувала сухофрукти з борошном, висипаю зверху на тісто. Також використовую горішки, подрібнюю їх. Горіхи можете використовувати будь-які, які є у вас в наявності. Якщо у вас немає горіхів, то замініть на цю саму кількість сухофруктами. Далі я ще хочу додати апельсинову або лимонну цедру. Я буду натирати лимонну цедру. Зверніть увагу, лимон або апельсин потрібно промити, просушити і тільки після цього натирати. Натираємо тільки жовту частину, не білу, бо біла частина буде давати гіркоту. Цедри потрібно небагато, тому що ми і так сухофрукти замочували в апельсиновому соці. Ось така кількість потрібна. І всипаємо до тіста. І тільки після цього я починаю вимішувати тісто. Довго вимішувати це тісто не потрібно. Вимішую у мисці дві-три хвилини, потім викладаю на стіл. Поверхню трошечки присипала борошном, буквально дві-три столові ложки, і вже вимішую тісто на ній. Тісто не має липнути до рук. Якщо ви бачите, що тісто трошки липне, потрошечки присипайте борошно. Тісто вимішала приблизно чотири-п'ять хвилин. Роблю ось таку ковбаску і ділю на три частини. Із даної кількості інгредієнтів виходить три штолена вагою приблизно шістсот п'ятдесят-сімсот грамів.
Кожну частинку тіста розкачую товщиною приблизно один сантиметр. Руками можна трошечки допомагати, щоб штолен був максимально рівний. І ось так загортаємо штолен. Це класична форма штолену. Так само роблю з другою та третьою частиною тіста. Розкачую і формую штолен. На цьому етапі ви можете в одну частину з тіста додати марципан або якусь ще іншу начинку, тому що це тісто універсальне, його можна випікати із марципаном також. Для того, щоб штолен був максимально рівний, будемо випікати його у човниках з фольги. Я виклала фольгу у два слої, зверху пергамент, викладаємо штолен посередині і формую ось так човник. За допомогою такого човника штолен буде максимально рівний і не буде розтікатися на пательні при випіканні. Подивіться, ось такий човник в нас виходить. Не забувайте, що штолен дуже гарно збільшується в об'ємі, тому робіть човник трошки більший, ніж розмір штолену. Взбиваємо одне яйце і нам потрібно змастити цим яйцем штолени перед випіканням. Випікаються штолени при температурі сто сімдесят градусів у заздалегідь розігрітій духовці шістдесят-шістдесят п'ять хвилин. Це залежить від потужності вашої духовки. Готовність штолену обов'язково перевіряйте зубочисткою. Якщо зубочистка виходить суха, можна штолени діставати. Не перетримайте їх, будь ласка, щоб вони потім не були сухі всередині. Коли я бачу, що штолени вже майже готові і буду їх діставати із духовки, я розтоплюю вершкове масло для змащування штоленів. Подивіться, я тільки-тільки дістала штолени. За допомогою зубочистки перевіряю, щоб вони були повністю готові, вони ще гарячі, і розтопленим гарячим вершковим маслом я зверху змащую штолен. Не жалкуйте вершкове масло, тому що це напряму буде відображатися на смаку штолена. Також вершкове масло необхідно для довгого зберігання штолену. Такий штолен можна зберігати у холодильнику приблизно один місяць. Тому що сухофрукти були вимочені у ромі, а алкоголь – це також є добрий консервант для зберігання такої випічки. А цукрова скоринка буде ще більш щільно тримати всі аромати цього штолену всередині. Я змастила штолени і зараз дуже щедро присипаю цукровою пудру.
Коли я повністю присипала цукровою пудрою, я залишаю штолени у цих човниках, щоб вони повністю охолонули. І вже тільки після того, як вони охолонуть, я можу їх запаковувати у фольгу та пергамент. Ну і, звісно, покажу вам такий штолен у розрізі. Це він ще дуже свіжий, йому приблизно дві години. Штолен, звісно, має відстоятися, але такий штолен сирний можна нарізати і через дві, через три години, коли він повністю охолонув. Подивіться, яке тісто м'яке, ароматне, дуже смачне. Я дуже вам раджу спробувати приготувати такий штолен. Це набагато простіше та швидкіше, ніж готувати дріжджовий штолен, але він зовсім не поступається за смаком. Сухофрукти можна додавати будь-які, які ви полюбляєте: журавлину, вишню, цукати різні, родзинки. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.